Ми думали, що нам вже капець буде. І вікна повилітали. Я спалася, приходжу, кажу, Свята, в мене вікон немає, зима. Вона, ну будеш у мене. Молитви ми читали, молилися. А тоді дня через два я тут на дивані була в прихожці. Ой, Свята, на мене щось упало, така крига, потолок опав. От этого, от тряски чи от волны. А тоді на другий день і небо показалося, в залі опало. А моя хата ще стояла, тільки так рейки, шиферу не було, а стіни стояли. А я раз пішла, приходжу, воно ж світу немає, так ще темновато було. Я потихеньку в своїй хаті боюся. А тоді в спальню зайшла, там мені щось треба було взяти. Я мац-мац на кровать, а там як наче такий солдатський рюкзак. І я спугалася і побігла. Замок уже був зірваний, їсти хочеться, була в нас консерва, нам давали гуманітарку. Їли, їли, тоді вона вже стала мерзла. Ну, я довбала, вона не їла, вона варення їла. А водички ще дужче хочеться. Вода була у двохлітрових бутилках. Так ми так об койку от желізну били, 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 щоб льоду пососати. І теж сосали, сосали, а тоді цей Богдасик зі своїми хлопчиками взявся. І якісь такі шари над головою літали, зривалися. І так мимо вуха що-то. Дрон останавливався, ми минут п'ятнадцять віддихали. Тоді опять як дасть, як дасть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ойкаємо. Ні, я тільки так на небо трошки з дирочки дивилася, небо таке красне, багато цих дронів літало. А я думаю, зараз, може, будуть вони щось кидати. Коли то, може, за- ну, наші були, може, нас проважали нашого дрона. До точки доїжджаємо, я не знаю, як нас. Відкривають і світять прожекторами. Ну, думаю, що тут нам може і обід буде, капець. Коли то вже нас скоро ждала, наші хлопчики ждали.
Ой, це мої ножки, вони больні, вони як колодяжки.
Господи, та де як вже ви ноги позапухували?
Спасибо вам велике. Дуже велике. Думали, що нас вже й не буде. Мої зайчики рідненькі.